Виконуємо номер 237 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди всі натуральні значення y, для яких буде правильною нерівність. Завдання перше: y чотирнадцятих менше, ніж 3 сьомих. І завдання друге: y дванадцятих більше, ніж 1 четверта, але менше, ніж 5 шостих. Приступаємо до виконання. Зведемо до спільного знаменника дроби y чотирнадцятих і 3 сьомих. 14 кратне до 7, тому найменший спільний знаменник буде 14. Знайдемо додатковий множник для дробу 3 сьомих. 14 ділимо на 7 буде 2. І тепер 2 множимо на 3, отримали 6 чотирнадцятих дріб. Y чотирнадцятих менше, ніж 6 чотирнадцятих, тому значення y, які задовольняють нашу нерівність, це 1, 2, 3, 4 і 5. Приступаємо до другого завдання. Також зведемо до спільного знаменника 12 кратне 4 і кратне 6. Тому найменший спільний знаменник і буде 12. 1 четверта додатковий множник 12 ділимо на 4 буде 3. І 1 множимо на 3, отримали 3 дванадцятих. Знайдемо додатковий множник для дробу 5 шостих. 12 ділимо на 6 буде 2. І тепер 2 множимо на 5 буде 10. Отримали 10 дванадцятих. І запишемо значення y. Більше, ніж 3, отже 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Ми знайшли всі натуральні значення y, для яких буде правильною нерівність. Номер 237 виконано.